Командувач сухопутних військ Сирський говорить про те, що ворог за будь-яку ціну зараз намагається захопити Синьківку, це Куп'янський напрямок, Терни, Лиманський напрямок, щоб вийти до річки Чорний Жеребець, а також Спірне та Білогорівку, це Сіверський напрямок. Біля Бахмуту так само, з його слів, тривають наступальні дії, але Збройні сили України дають відсіч ворогові. Чому навколо саме цих населених пунктів така йде гостра зараз боротьба?
Ну, треба відкрити мапу для того, щоб зрозуміти, в чому там справа. Якщо відкриємо Синьківку, то ми побачимо, що цей населений пункт знаходиться на шляху до Куп'янська. А Куп'янськ – це є вже давньою метою російських сил. Вони намагаються просунутися до нього ще злітка. Да ні, да більше, ніж злітка. Вони хотіли наступати на Куп'янськ ще навесні цього року, ще в рамках їхньої операції щодо захоплення Бахмуту. Їм Куп'янськ необхідний для того, щоб мати логістичний хаб для подальшої реалізації їхніх планів щодо захоплення Донецької області до адміністративних кордонів. Тому вони на цьому відтінку вони атакують. Починаючи від Лиману Першого, для того, щоб вийти <clears throat> на річку Оскіл, <clears throat> вибачте, і Синьківка, знову ж таки, ми про неї зараз з вами розмовляємо.
Загалом, на вашу думку, що найближчим часом визначатиме динаміку бойових дій на фронті?
Ну, це доволі загальне питання, насправді. Тобто зараз Російська Федерація намагається атакувати фактично по всьому периметру фронту. Ну, лише там лівобережжя Херсонської області можна відокремити, але там трошки інша ситуація. Так вони атакують від Куп'янська і до Запорізького напрямку фактично. В них там є кілька цілей. Тобто щодо Куп'янська ми з вами сказали. Далі на Бахмутському напрямку вони хочуть просунутися до Часового Яру, за можливості захопити це місто і далі просуватися вже вглиб Донецької області в напрямку Костянтинівки, Слов'янська, Славянська, от в той бік, на захід. Щодо Авдіївки, зрозуміло, там вони намагаються оточити місто. Там в них є плани, якщо вони зможуть оточити Авдіївку і змусити нас відступити від цих позицій, які зараз ми тим займаємо, то тоді нам в подальшому буде складніше ці території звільняти, тобто деокуповувати Донецьку область. Мар'їнка вчора Валерій Залужний сказав, що фактично Мар'їнка перейшла під контроль російської армії. Це пункт на шляху до Курахова і до Вугледара. Вугледарський напрямок, він є важливим, оскільки це південний фланг південний фланг нашого угруповання. Так, це на півдні, вже на ситуацію на півдні може впливати. В Запорізькій області росіяни намагаються відновити втрачені позиції під час нашого літнього контрнаступу під Роботином. І, значить, намагання досягти цих цілей, от і під Мар'їнкою, і на Авдіївці, і на Куп'янському напрямку, вони будуть далі відзначати всі спроби російської армії просуватися.
Сил та засобів у ворога вистачає об'єктивно? З того, що можуть ви.
На превеликий жаль, поки що їх достатньо для того, щоб вести наступальні дії на цих напрямках.
Ще одна тема, яку хочу з вами обговорити. Командування сил підтримки Збройних сил України говорить про те, що з часу повномасштабного вторгнення росіяни почали активніше застосовувати хімічну зброю. Загалом з початку повномасштабного вторгнення застосовували хімічну зброю росіяни 465 разів, але кількість ось цих атак і їх динаміка за останній час зросла. Ну, як приклад, наводять, наприклад, що всього за один день, 19 грудня, росіяни здійснили 8 атак із використанням хімічних речовин. А від чого залежить, що цей показник зростає? Що росіяни компенсують хімічною зброєю і, власне, яка перспектива, на вашу думку?
Історично для чого взагалі хімічна зброя була винайдена і вона використовувалася, зокрема, в Першій світовій війні? Для того, щоб прорвати оборону. Тобто на той час тоді ще кайзерівська Німеччина відшукувала можливості для того, щоб прорвати оборону своїх супротивників на Західному фронті передусім і посунутися вперед. І те саме зараз спонукає робити росіян. Тобто вони використовують, були дані там про хлорпікрин, зокрема на Запорізькому напрямку, якщо я не помиляюсь. І вони використовують цю речовину для того, щоб прискорити, зробити більш реальним своє просування, тобто пробити нашу оборону. І саме для цього вони використовують ці отруйні речовини. Тобто це ті самі причини, що мали місце під час Першої світової війни. Ще раз пересвідчимося про те, що от наше протистояння, російсько-українська війна, в даному випадку взагалі дуже схожа на поля битв Першої світової війни.
А поведінка наших західних партнерів, от, на вашу думку, власне, схожа, якщо якісь історичні паралелі проводити, і на що?
Ну, я зараз проводжу історичні паралелі в контексті російсько-українського протистояння. Тоді ситуація була трошки інакша, навіть зовсім інакша. Тоді Західний фронт пролягав якраз по території Франції. Тому в цьому випадку тут нема чого порівнювати. Я порівнюю характер ведення бойових дій, а не політичну обстановку, яка склалася зараз і 100 років тому.
Тому я думаю, що тут щодо наших західних партнерів порівняння було б невдале, вони беруть участь в нашій війні інакше, вони нам намагаються допомагати. Там питання щодо своєчасності та повноти цієї допомоги, вони мають місце, як кажуть, але факт цієї допомоги його жодним чином не може заперечувати.